Усім привіт! Сьогодні на продаж маємо ось такий OPEL Movano 2020 року випуску в довгій базі. Як бачимо, автомобіль уже рестайлінговий. У нас в фарах тут є LED вогні. Дуже класно, прикольно виглядає. Автомобіль у нас в білому кольорі, без жодного підкраса. Автомобіль дуже-дуже гарно збережений, що ззовні, зараз вам покажу, також і всередині. Як бачимо, повністю рівненький, без будь-яких пошкоджень, немає абсолютно ніде ні царапинки, ні м'ятинки. В автомобілі присутні ззаду парктроніки, камера заднього виду, досить, досить зручно паркуватися. Всі стопи у нас абсолютно ціленькі. Ця сторона також просто в ідеальному стані. Пороги, як бачимо, всі також рівненькі, абсолютно без будь-яких пошкоджень. В автомобілі у нас вся гума 23-го року випуску, абсолютно нова, взагалі без пробігу. Весь комплект гуми придбаний новий. Багажний відсік в нашому автомобілі також наче новий. Бачимо двері понизу без будь-яких пошкоджень. Тут також все наче в нового автомобіля. Інша дверка, фанерка, все ціленьке. Ось, жодних царапин, пошкоджень, абсолютно нічого нема. Фанера дуже гарно збережена у нас, мінімальні буквально сліди експлуатації, боковинки повністю рівненькі. Так само дах автомобіля, перегородка, ну просто як нова будка. Зсувна дверка в нас також без проблем, звичайно, відкривається. Тут також бачимо все в повному оригіналі, абсолютно без будь-яких дефектів чи пошкоджень. Все просто шикарно, шикарний має вигляд. Все наче нове. Салон в даному автомобілі також дуже гарно зберігся. Як бачимо, двері в нас всі також в оригіналі, без будь-яких пошкоджень, немає ніяких ні ржавчинок, ні царапин на пластику. У нас присутні електросклопідйомники, електрокоректор дзеркал. Ось таке у нас мультифункціональне кермо. Також в оригіналі не перетягувалось, дуже гарно збережене, мінімальні буквально сліди експлуатації. Як бачимо, автомобіль у нас заведений, жодних помилок у нас немає, 248 тисяч у нас пробігу. Ось така тут у нас класна сенсорна мультимедіа, вмикається радіо, навігація, камера заднього виду із парктроніками, як бачимо, також все працює, все як мається бути. Чудовий класний автомобіль, Має стан нового, абсолютно без будь-яких додаткових вкладень. Все дуже-дуже шикарно виглядає. І технічно також автомобіль повністю справний і не потребує ніяких вкладень. Ось також у нас присутній датчик світла, перемикання магнітолою підрульове. Двигун у даному автомобілі працює рівно, без посторонніх шумів. Болтики в нас всі в оригіналі, нічого не кручено, антифриз в рівні, чистенький. Тут все також просто в чудовому стані. Жодних дефектів, жодних пошкоджень тут нема, все в повному оригіналі. Ось бачимо такі денні ходові вогні, дуже класно виглядають. Вживу взагалі шикарно просто має вигляд. Давайте перевіримо товщиноміром. Розпочнемо з капоту. 96,5, 114, 124, 99,0.
Капот у нас в оригіналі. Переднє крило 75,7, 89,4, 89,4, 89,5, бочинка 89,5, 98, 98, 98, 90, 101, задні арочки 94,9, 94,9, 102, задні двері 102, 124, 104, 116, 97,2, 106, 84,9, 103. Також двері в нас в оригіналі. Ця бочина у нас 103, 108, 91,6, 91,6, 110, 110, 111, 119, 97,4, 77,7, 93,2, 99, 76, 105, 105, 77, 97, 92, 81, 92,8, 92,8.